Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А от у цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде гастроюрист, юрист-бармен, благодійник, громадський діяч Євген Комаров. Будемо говорити про інтерес Євгена до ресторанної сфери, який виходить далеко за межі юридичних питань. Євгене, вітаю вас!
Добрий день, Тетяна.
Давайте розпочнемо із вашої участі в шоу «Мастер шеф 15». Це був усвідомлений вибір взяти участь в цьому шоу?
Так, ви знаєте, я дивився майже всі сезони цієї передачі і постійно вболівав, там багато було моїх друзів, і вони ділилися своїм досвідом, і після цього я все більше і більше хотів туди потрапити.
А звідки взагалі ця любов до їжі?
Перше, ну, в дитинстві мене не могли заставити <laughs> нормально поїсти.
Я дуже знаю, там цікава історія, тому розкажіть, будь ласка, її.
Так, я ховав їжу від батьків і потім її десь спльовував, тому що просто не міг багато їсти.
Це тому, що багато, чи тому, що не смачно?
І не смачно, і багато, і от прям мені було зайве воно. А потім якось з часом все трансформувалося. Я приїхав із Запоріжжя до Києва, поступив в Київський національний університет Шевченка на юридичний факультет. І почалося це життя студентське. Я жив разом зі своїм дядьком, і він не вмів готувати, а я студент.
Прийшлося.
І я навчився так. Я навчився і йому готував, і собі.
Якою можливістю для вас став проєкт «Мастер шеф»?
Насправді цей проєкт мені приніс друзів, класних людей, які вміють готувати і вміють дружити, і щирі, класні, різні зі всієї України. І зараз це під час війни дуже цінно, тому що ти маєш друзів в Рівному, в Харкові, в Полтаві, так, по всій країні. Ти можеш поїхати до них, якось мандрувати Україною. Зараз в такий тяжкий час це важливо.
А ви б порадили своїм колегам брати участь в шоу «Мастер шеф»?
Це треба любити, до цього треба готуватися. Це не так просто. Телебачення взагалі складна штука. І тут треба витримка, тут треба і знання, тут треба і навички, і вміння, і емоційний такий стабільний стан. Тому багато факторів. Я би порадив, але готуватися.
А як гастрономічний бізнес, на вашу думку, адаптується зараз до нових навиків під час війни?
Ну, по-перше, коли почалося повномасштабне вторгнення, то всі бари, кафе, ресторани перебудували свою роботу на волонтерську діяльність. Вони годували лікарні, годували військових, годували адміністрації. І це дуже вплинуло, тому що після цього вже інший підхід був. І зараз вони продовжують годувати тих, кому необхідно, багато хто. Також змінилася історія з працівниками, тому що багато хто поїхав, багато хто на фронті, і криза, дефіцит кадрів, і це теж заставляє трансформуватися цей бізнес.
Ну так. Дефіцит кадру, да, зараз. Всюди.
Але вони все одно ресторани відкриваються, кафе відкриваються, люди завжди будуть їсти, і бажання смачно нагодувати все одно присутнє у багатьох.
Ви теж займаєтесь благодійністю. Які у вас зараз є соціальні проекти?
Так.
Що ви робите?
Якщо говорити про два моїх основних проекти, це «Благомай», благодійний фонд, в якому ми допомагаємо дітям-сиротам, і це освітній фонд, якому вже 13 років, і ми по всій Україні допомагаємо діткам.
Так.
Не тільки освіта, гуманітарні проекти, медичні проекти, укриття будуємо. Це такий глобальний проект мій.
Ви і укриття будуєте?
Навіть укриття біля школ. Да, для того, щоб дітки могли отримувати освіту навіть під час тривоги.
Я думала, це лише держава має право робити укриття.
Держава має право, а ми маємо можливості. І ми реалізовуємо.
Ну, ви з ними комунікації з властю.
В комунікації, звичайно, з громадами ми отримуємо дозволи всі необхідні, ми беремо необхідні матеріали, проєктуємо, щоб це було безпечно і щоб воно витримувало там всі норми діючого чинного законодавства. Ну, а другий проект – це Інститут ветеранів.
А другий проект? А другий проект?
Тут теж надважливо, на базі університету КНУБА в нас створений інститут реінтеграції, реабілітації та професійного розвитку ветеранів архітектури стійкості. І там ми допомагаємо тим, хто повертається, або здобути освіту, або визначити їх психологічний стан, або фізичний стан, реабілітацію пройти правильно, супроводжуємо там по державним органам навіть з питань отримання фінансових виплат, отримання грантів, допомагаємо, підказуємо або беремо партнерів, які це роблять. Робимо освітні проекти, робимо курси по інклюзивності, доступності, робимо якісь арт-коло.
І для інклюзивних дітей теж?
Так, звичайно, ми стараємося, ну, по-перше, ми взагалі перебудовуємо всередині нашого вузу всю інфраструктуру, тому що, на жаль, все будувалося раніше не під людей з інвалідністю і не під інклюзію, на жаль. Але наразі Є зміни позитивні, ми все проєктуємо, у нас є архітектори, у нас є будівельники, випускники, які нам допомагають з цим, у нас є експертні організації громадські, які роблять оцінку інклюзії доступності і допомагають нам реалізовувати.
Тож ви масштабно підійшли до цього процесу.
Та, звичайно, і хочемо це масштабувати далі на інші вузи, тому що одним нашим вузом це не обмежується, є ІНФІС, є Полтавська політехніка, є Західноукраїнський університет в рамках цієї програми, але це експеримент. І ми маємо показати, що він вдалий, і після цього його імплементувати далі в інші вузи.
А як гадаєте, чим зараз варто відвідувачів ресторанів заохочувати, щоб вони відвідували їх?
Ви знаєте, і якісь активності, і вечірні концерти, і квартирники, і якісь нові страви, і презентації нових меню, і аукціони, благодійні якісь івенти дуже сильно впливають на відвідуваність. Може, еногастрономічні дегустації, коли є поєднання вина і страв. Це все якийсь подієвий маркетинг, коли щось створюється для того, щоб людей зацікавити і відволікти від їх стресів, проблем і так далі.
Ви консультуєте багато рестораторів. І взагалі, ви юрист-ресторатор.
Так.
Розшифруйте, будь ласка, як це?
Ресторанний юрист, гастроюрист, юрист-ресторатор – це якраз вузьконаправлена така спеціалізація, коли ми з моїми колегами з юридичної компанії допомагаємо ресторанному і готельному бізнесу ставати краще від моменту відкриття. Всі дозвільні документи допомагаємо отримувати, допомагаємо навчити персонал правильно вести себе під час перевірок, підказуємо, як орієнтуватися в різних позаштатних ситуаціях, договорну роботу робимо і всі юридичні питання, які виникають навколо ресторанного бізнесу, також ми супроводжуємо. Це не тільки ресторанний бізнес, це і будівельний, і маркетинг. Ми допомагаємо все, що навколо цього бізнесу готельно-ресторанного, ми теж супроводжуємо.
А чи берете ви на роботу до себе військових або ветеранів? В цьому зараз дуже велика проблема.
Ми відкриті до цього, по-перше. По-друге, ми співпрацюємо з ветеранами, з військовими. Наразі поки що не було в нас вакансій. От ми відкривали вакансію юриста. Я на Work.ua прямо є позначки, ну, там, де люди позначають своє резюме, що вони воювали або повернулися з війни, або учасники бойових дій, то поки що не було таких вакансій. Але якщо звернуться, то ми будемо розглядати таку можливість, звичайно.
Як взагалі розпочався ваш шлях у ресторанному бізнесі?
О, це було досить цікаво. Я вчився на першому курсі. Я приїхав вчитися на юридичний факультет, і до мене підійшов тоді ще, я його не знав, а зараз це мій найкращий друг Євген, і каже: давай щось робити. І я кажу: давай. І ми почали організовувати вечірки в закладах, які відкривав його брат.
Старший. І старший брат був партнером в цих закладах. Ну, згодом, після вже того, що ми показали себе гарно в вечірках, <laughs> що в нас дуже класно все виходить. Брат на цьому також заробляв, тому що ми багато людей приводили. І він нас підтягнув уже відкривати проекти на проектний менеджмент якраз всередині. Це з 2003 року ми почали вже всередині ресторанного бізнесу зростати і вчилися на юридичному факультеті. Ну, коли закінчили вже юридичний факультет, 2008 рік, пішли на юридичну роботу. Він в суд пішов, я пішов працювати в юридичну компанію.
Це зовсім нелогічно. Юрист, суд, ресторатор. <laughs>
Але ж все одно, ви знаєте, от зараз я щасливий з того, що моє хобі тоді, ну це все ж таки основна професія юрист, а хобі – це ресторанний бізнес, вечірки.
Ну так, звісно.
І от моє хобі поєдналося з моєю роботою, тепер моя робота мені доставляє ще більше задоволень, тому що я саме в тому, в чому я гарно розбираюся. Я 22 роки розбираюся в ресторанному бізнесі. І досить непогано.
Це дуже багато, так.
Так.
А які принципи і основи лежать в вашому бізнесі?
А в юридичному це чесність, справедливість, вчасно виконувати задачі, ну і згідно чинного законодавства, це саме головне.
Ну так, звісно, так.
Це саме головне.
А в ресторанному?
А в ресторанному бізнесі це відкритість, це гостинність, це все, що навколо гостя створює атмосферу і комфорт.
А чи є у вас рецепт, як поєднати традиційні українські рецепти з сучасними гастрономічними трендами?
Ох, я один раз проекспериментував, і це от нещодавно було під час Пасхи. <laughs> Я собі, ну, бачу, що є тренди на те, що роблять паски з кремом, з якимись коктейлями, з начинками. Думаю, ну, є паска, є борщ. Давайте поєднаємо їх. І вирішив поекспериментувати. Зробив крем-борщ і начинив їм паску.
І як?
Потім залив паску сиром, присипав кропом, і так вийшло дуже файно, вона яскраво вийшла. На розрізі смачно, кисло-солодко, все поєднувалося, але реакція людей була неоднозначна. І телеграм-канали підхопили цю ідею.
Так це ж добре.
Ну, це непогано, але з іншого боку, люди почали хтось хейтити, хтось підтримувати. І тут уже не, знаєте,
Ну, хейтять, напевно, ті, хто просто звик і боїться до нових якихось експериментів.
так, в них, може, в них не було, да, експериментів ще таких в житті, але було смачно, нам сподобалось. Я не очікував такої реакції, я це зробив для себе, спробував, але зробив рілс, і цей рілс полетів.
Як от, наприклад, Євген Клопотенко бореться з тим, щоб зникло олів'є Та шуба. Як він взагалі це може пропонувати? Це найсмачніша страва.
Ну так, Євген молодець, він бореться за борщ, по-перше, він популяризує, наш борщ попав в Netflix, наш борщ попав в ЮНЕСКО, і завдяки це все Євгену сталося.
Як ви ставитесь до цього?
Тому я його дуже поважаю за його впертість і оцю пробивну історію. А те, що якісь страви він, ну, кенселить, ну це його право. В нього така позиція, він так бачить. Дуже багато українських страв недооцінених, і от його задача якраз популяризувати українські страви. Старовинні рецепти, які можна зараз в сучасному світі відтворити, і це
Мені здається, зараз якраз це ще зручний час для цього,
так, ми маємо
щоб наш код.
підкреслити, що в нас є своє, і коли до нас поїдуть туристи, ми маємо їх дивувати вже чимось готовим. А це готове можна зараз відпрацювати, беручи старовинну історію і інтерпретуючи її сучасно.
А з якою кухнею світу можна порівняти українську?
Не з якою українська найкраща, ви що? Не можна її порівнювати. Це своє рідне. В кожного, звичайно, в кожної країни є свої рецепти. В мене є, до речі, традиція по суботам. Щосуботи ми дивимося «Мастер шеф» з моїм другом, і ми обираємо країну якусь і готуємо кухню. Сьогодні має бути Португалія.
Нічого собі, так? Так це, можливо, там якесь і блюдо португальське буде у вас.
Звичайно, бакаляу буде, і ще сардини будуть. Ну, все. Дивлюсь на португальців, дивлюсь, як аутентично вони готують, як вони підходять до своїх рецептів. Буде рибне рагу класичне португальське. Тож я вже все собі спланував.
Так, більше нічого не кажіть, тому що я вже хочу <laughs> щось спробувати. Якби вам довелося готувати одну страву до кінця життя, що б це була за страва?
Мені здається, що це був би стейк Тібоун. Поясню чому.
О, це дуже смачно.
Це дві частини одночасно, два різних стейка в одному.
Так.
Плюс кістковий мозок, плюс з кістки можна зробити бульйон, соус. Коротше кажучи, що це універсальна історія з двома різними смаками.
Я раніше не розуміла, чому він так дорого коштує, але потім, коли я спробувала, я все зрозуміла. Це просто нереально.
Це щось неймовірне.
Так, так. Яка у вас зараз мета?
Ми всі мріємо про одне – перемога. Перемога і стабільність, закінчення війни і розбудова України.
А яка стеля ваших досягнень? Чи її немає поки?
Немає стелі. Маємо постійно працювати невпинно і не впиратися ні в які стелі, а робити все для того, щоб досягти цієї мети і цієї мрії.
А якби у вас була можливість зараз відкрити ресторан у будь-якій точці, ну, окрім України, де б ви його відкрили?
Це був ресторан української кухні, і я думаю, що можна поступово знайомити Європу спочатку, а потім їхати і в Америку, популяризувати її.
А яке у вас улюблене місце в Європі? Є таке чи немає? Ну, де б ви мріяли, ну, як завжди буває, приїжджаєш і думаєш, ось тут би я жив, або ось тут би я щось відкрив.
Мені дуже комфортно було в Іспанії, в Каталонії, там досить м'яко, досить класно, приємний клімат, там непогано. Напевно, перша була б Іспанія.
А чи порадили б ви сьогодні відкривати нові ресторани в Україні, можливо, у Запоріжжі, вкладати кошти?
Ви знаєте, я би не радив, а я завжди відговорюю рестораторів відкривати ресторани, тому що я дуже багато про це знаю. І якщо ви не готові до цього бізнесу, то краще чимось займатися більш прибутковим, бо ресторанний бізнес вимагає не 100% залучення, а 120, 130, тобто ти надзалучений постійно маєш бути в свій бізнес. Якщо це додатковий бізнес, не відкривайте його. Але в Запоріжжі відкриваються класні заклади, повірте, дуже класні, і там відвідування зростає. Навіть релоковані люди з Донецької області, з Маріуполя, вони ж переїжджали в найближчі місця, і Запоріжжя не так далеко, і якраз є яскраві приклади. В моєї подружки мережа вже зростає там маріупольських закладів, суші, доставка суші. Так.
А як ви вважаєте, чи з'явиться коли-небудь в Україні ресторан з зірками Мішлен?
До Мішлену до нас росте, і нам до Мішлена теж. Нам якось треба привести сюди і показати, що ми вміємо. Тому що ми іноді перевершуємо мішленівських шефів, бо я часто ходжу на майстер-класи і на чемпіонати українські з кулінарії. І я бачу, що роблять з продуктами наші люди, і з чого вони готують, і як вони вичеплюють ці смаки, це надзвичайно. Тому іноді ми можемо навіть показати Мішлену щось. Але, на жаль, система Мішлена поки що до нас, не лояльна.
Мені здається, вони нас не розуміють.
Не розуміють поки що. Але коли зрозуміють, пожалкують, <laughs> що їх тут не було, вже буде вже пізно.
Просто вони не розуміють. Буде вже пізно. Чи може статися так, що українська кухня стане подібною до італійської і стане міжнародним брендом?
В мене є друг, я почну з того, що він прожив якийсь час в Італії, взагалі юрист, айтішник, а потім став шеф-кухарем.
Дуже <laughs> схожі.
Теж дуже схожий шлях. І він прожив якийсь час в Італії, готував домашні італійські страви, а на сьогодні в нього є відкритий у Львові ресторан української кухні. Так от, це щось про домашнє. Якщо порівнювати селянську італійську, да, там деревенську італійську кухню і українську таку національну селянську кухню, то десь вони схожі, бо Українська бабуля, італійська бабуля дуже вболівають за ту страву, щоб її смачно приготувати. І вони десь мають подібність.
А яку роль, на вашу думку, відіграють ресторани у формуванні культурного коду нації?
А ресторани – це одне з культурного фронту. Чому? Тому що вони відтворюють рецепти, старовинні рецепти, вони відтворюють їжу, вони дають можливість познайомитися з нацією через смаки. А це один із таких яскравих вражень для людини. Коли турист приїжджає, він бачить якісь пам'ятки архітектури, парки, і він їсть. І коли він їсть, з їжею він отримує нові враження, нові смаки, і його це може долучити до нашої культури і дати зрозуміти, хто ми і що ми, і для чого ми.
А ось на вашу думку, які у нас дійсно наші страви? Тому що дуже багато страв, які були українськими, і їх приписують собі інші країни. Не буду казати, які.
А я розумію, що ця історія з...
Ви ж знаєте глибше те, то ви можете розповісти, що
Так, я розумію. Я розумію. Ну, от для мене, наприклад, вже є сегментація. Я вже іду глибше, я спілкуюся з істориками. Є страви кримськотатарської кухні, і їх треба глибоко вивчати і правильно їх готувати. Тут треба звертатися до носіїв. Є страви буковинської кухні, є, звичайно, наш борщ, який в кожної...
ну це ж українське.
Це українська правда, справжня страва, яку готують по-різному в різних регіонах. Є страви і в Запоріжжі є історія, і є і на Харківщині, і в Полтаві є історія, ну, Слобожанщина, все є. І ми цим маємо пишатися. Ми маємо глибше вивчати, ділитися, мінятися рецептами. Я ще, до речі, не бачив мультиукраїнського ресторану.
Я якраз хотіла про це запитати, тому що, мені здається, я бачила, як готують мультиїжу, але чомусь не роблять акцент на цьому.
Жодного. Яскраво вираженого мультиукраїнського немає. Є Полтава, є галушка, є українські страви, але це все або точково, або ультрасучасно адаптовано, або навпаки максимально наближено до старовинних рецептів, але певного регіону.
Точково якось. Так.
А отак, щоб ми прийшли і отримали там 5, 10, 15, 20 страв з різних регіонів, такого неможливо. От, наприклад, ми в Буковель їдемо, ну за чим ми? Там бограч, ми там отримуємо м'ясо, ми там отримуємо грибочки якісь.
Так, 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 так. Грибочки.
Оце, ну, вони тримаються того, що там зростає, і на цьому базують свою кухню. Вареник ми там можемо спробувати.
Так, так.
І в Полтаву ми їдемо за галушкою, за вареником, так?
На жаль, в Запоріжжя чомусь за кулішом не їдуть, а можна було би поїхати і спробувати.
У вас там немає ще ресторану в Запоріжжі?
Українською кухнею вон є, і, до речі, сучасної української кухні все ж таки відкритий ресторан, але там все одно не про мультикультурність. Там є класичні якісь базові речі, стандартні, там ці деруни, які всім подобаються, там якісь салати, які всім подобаються, і там є трошки європейського все одно.
Стандартна, так. Ну так. Розкажіть, будь ласка, ще щось про вашу благодійність, про допомогу, про соціальну допомогу, про ветеранів.
До речі, із новин ми, працюючи в тісній зв'язці з Кабінетом міністрів, домоглися того, що діти ветеранів і ветерани на майбутній навчальний 25-й рік можуть отримувати компенсацію за навчання, безкоштовну освіту. Нарешті вони можуть вступати на контракт, і держава буде компенсовувати їм. Є декілька програм, є постанова Кабміну, є експериментальна програма, і в рамках цих програм і дітки, і ветерани можуть отримувати безкоштовну вищу освіту. Це класно.
А це по всій Україні навчальні заклади?
Є декілька навчальних закладів, в тому числі наш Київський національний університет будівництва і архітектури.
А місця, як у вас там достатньо буде чи ні? Чи держава прорахувала?
Держава поки що дала певний ліміт, сказала, наберіть, будь ласка, по 1500 людей, і цей ліміт ми маємо набрати. На наступний рік, якщо цей експеримент вдається, то вже буде збільшена кількість місць і, звичайно, буде для дітей військових і для ветеранів також.
Це для дітей військових і ветеранів. Ага.
Для ветеранів також є компенсація.
А куди їм потрібно звертатися?
Хай приходять в Інститут ветеранів, ми все розповімо. Ми зараз масово ширимо цю інформацію, там розвішуємо в бізнесах плакати. До речі, якщо в когось є компанії, бізнес свій, де ви можете розмістити цю інформацію публічно, да, будь ласка, звертайтеся, ми поділимося цим. Ви можете інформувати, стати майданчиком як інформаційним.
А зуми ви проводите?
Звичайно, проводимо. Ми проводимо зуми і для територіальних громад, навчаємо інклюзивності, доступності, і як правильно спілкуватися з ветераном, і шлях ветерана разом розбираємо, як полегшити. Тому що ми не готові, на жаль, були до такої кількості військовослужбовців, які будуть повертатися.
А ви проводите лише для спеціалістів чи для будь-яких людей?
І іноді для людей просто ми проводимо навчання. Це у нас навчальні курси є на сайті інституту. А є такі відкриті лекції для територіальних громад, тому що територіальні громади надають адміністративні послуги і, швидше за все, ветеран, який повертається додому в будь-яку селищну, сільську, міську раду, і там уже люди мають на місці зрозуміти, виявити його потребу і допомогти йому отримати ту чи іншу послугу. Тому ми їм допомагаємо з цією комунікацією.
А після закінчення вони отримують якийсь сертифікат від вас, що вони пройшли це навчання?
А іноді є сертифікаційні програми, іноді просто є програми такі безкоштовні, де можна про базові речі дізнатися, про інклюзію, доступність.
Це я просто про те, що, можливо, комусь подобається, і він побачить, що він дійсно може допомагати в цьому, він може далі цей шлях іти і да.
Ну так, транслювати нашу програму, звичайно. Є більш поглиблені курси, є загальнодоступні, безкоштовні. Все робимо, стараємося, <laughs> працюємо над цим.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам. Дякую.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був гастроюрист, юрист-бармен, благодійник, громадський діяч Євген Комаров. Він завжди із захопленням спостерігає, як працює кухня, які техніки використовують професіонали, яке обладнання допомагає створювати кулінарні шедеври. І хоча зараз обожнює готувати та експериментувати, у дитинстві їжа була для нього справжнім випробуванням. Його постійно змушували доїдати все, і він навіть ховав їжу за щоками, щоб потім непомітно позбутися її. Він учасник «Мастер шеф 15». Цей проєкт для Євгена Комарова – це можливість глибше зануритися у світ гастрономії та стати не просто юристом для кухарів, а справжнім юристом-шефом. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.